Добрий день всім гостям та глядачам каналу. Хочу запропонувати вам рецепт найшвидшого у приготуванні стейку. Зазвичай, коли готуємо м'ясо на відкритому вогні на мангалі, першим ділом маринуємо його. Сьогодні ми розкажемо, як отримати м'який соковитий шмат яловичини без маринадів, використовуючи тільки час. Ми потрапили на лекцію гуру м'ясного цеху, отже, Олександр Романович, вам слово.
Яловичина вологої витримки, десь 14 діб в вакуумному пакеті, в холодильнику, десь 3-5 за Цельсієм. Потім швидкий обжар з двох сторін і доводимо за десь 2,5-3 хвилини.
Угу, я все напишу, що вони зрозуміли. Добре. <laughs> Потім отримав отаку смакоту, яка називається Ковбой.
Ковбой.
В магазині або на ринку потрібно купити свіже м'ясо бичка, бажано світлого кольору, з великою кількістю міжм'язового жиру. Це має назву мармуровий стейк на кістці із частиною ребра. М'ясо потрібно помістити в вакуумну упаковку та витримати в холодильнику за температури 4-5 градусів по Цельсію протягом 10-14 діб. Перед приготуванням посолити та поперчити. Обсмажити на максимальному вогні з обох боків. Це швидкий процес, він дозволить затримати вологу у м'ясі. Потім готувати на більш низьких температурах під кришкою протягом 3-4 хвилин з кожної з сторін. Не соромтесь підрізати стейк під час обсмаження. Це вам допоможе зрозуміти, чи потрібно збільшити час приготування. Отже, якщо ви вирішили приготувати стейк "Ковбой", то бажаю вам смачного!